Добрий день, діти! Зараз урок географії. З вами вчитель Ольга Семенівна. Сядьте, діти, всі рівненько. Починаємо урок. Сподіваюсь на співпрацю і на цілий шквал думок. На попередньому уроці ви ознайомились із атмосферними опадами, дізналися, які опади випадають в різні пори року. Перевіримо ваші знання і пограємо в гру «Закінчи речення». Завдання. Я читаю речення, вам потрібно закінчити його. Почали! Усю воду в рідкому чи твердому стані, що випадає з хмар або осідає з повітря на земну поверхню, називають, правильна відповідь, атмосферними опадами. Дійсно, усю воду в рідкому чи твердому стані, що випадає з хмар або осідає з повітря на земну поверхню, називають атмосферними опадами. Наступне. Рідкі атмосферні опади, що випадають з хмар у вигляді крапель, називають. Подумайте, не поспішайте. Так, дощем. Дійсно, рідкі атмосферні опади, що випадають з хмар у вигляді крапель, називають дощем. Наступне. Тверді атмосферні опади, що випадають з хмар у вигляді кристаликів льоду, називають. Так, це сніг. Дійсно, тверді атмосферні опади, що випадають з хмар у вигляді кристаликів льоду, називають снігом. Наступне. Опади у вигляді частинок льоду називають, згадайте, так, градом. Опади у вигляді частинок льоду називають градом. Наступне.
Тонкий шар маленьких, схожих на голочки, кристаликів льоду називають, пригадайте, не поспішайте. Так, це іній. Дійсно, тонкий шар маленьких, схожих на голочки, кристаликів льоду називають інієм. Молодці! Ви запам'ятали матеріал попереднього уроку. Сьогодні на уроці ви ознайомитесь із несприятливими атмосферними явищами, пиловими бурями, хуртовинами, грозами. Дізнаєтесь про правила поведінки під час грози. Отже, тема уроку – несприятливі атмосферні явища, заходи застереження під час грози. По телебаченню або радіо можна дізнатися про те, що в різних місцях землі подеколи несподівано виникають несприятливі погодні явища: хуртовини, пилові бурі, сильні дощі з грозами. Погодні явища, які завдають шкоди містам і селам, становлять небезпеку для життя і діяльності людей, називають стихійними. Запам'ятайте, погодні явища, які завдають шкоди містам і селам, становлять небезпеку для життя і діяльності людей, називають стихійними. Узимку можуть виникати хуртовини. Це сильний вітер снігом. Хуртовини погіршують видимість на дорогах, утворюють великі замети, ускладнюють рух транспорту. Улітку та восени трапляються пилові бурі, це сильні й тривалі вітри, що піднімають у повітря пил і пісок із земної поверхні й переносять їх на великі відстані. Пилові бурі можуть тривати як декілька хвилин, так і декілька діб.
Вони погіршують умови життя людей, засипають будинки, поля, завдають збитків сільському господарству. Іноді під час сильного дощу темне небо освітлюється яскравим спалахом, блискавкою, і чути сильний гуркіт і тріск. Грім – це гроза. Грози – небезпечне явище. Вони можуть порушити радіозв'язок, вивести з ладу електростанції, спричинити пожежу. Від удару блискавки можуть загинути люди й тварини. Є правила поведінки під час грози, яких мають дотримуватися і дорослі, і діти. Блискавки найчастіше влучають у найвищі дерева. Тому під час грози не можна ховатися під високими й поодинокими деревами. Так як вода є провідником електричного струму, то небезпечно бути під час грози на березі річки, купатися, кататися на човні. Якщо гроза застане людину в полі, то не можна бігти. Найліпше сісти і перечекати або сховатися в канаві, низині. У місті грозу слід перечекати в приміщенні. Вікна й двері треба зачинити, телевізор і електроприлади вимкнути. Не можна користуватися мобільним телефоном. Для захисту будівель від блискавок установлюють спеціальні пристрої – громовідводи. Якщо ми будемо дотримуватися цих правил і не наражати себе на небезпеку, то громовиця залишиться для нас саме тим, чим вона є – неперевершеним, величним і захоплюючим явищем природи. А зараз відпочинемо і виконаємо вправи.
Продовжуємо працювати далі. Тепер закріпимо вивчений матеріал і пригадаємо, які несприятливі погодні явища ви знаєте. Так, до несприятливих погодних явищ відносяться хуртовини, пилові бурі, сильні дощі з грозами. Наступне запитання. Які явища називають стихійними? Не поспішайте, пригадайте. Погодні явища, які завдають шкоди містам і селам, становлять небезпеку для життя і діяльності людей, називають стихійними. Наступне. Що таке хуртовини? Правильна відповідь. Хуртовини – це сильний вітер снігом. Наступне. Що таке пилові бурі? Згадайте. Так, пилові бурі – це сильні й тривалі вітри, що піднімають у повітря пил і пісок із земної поверхні і переносять їх на великі відстані. Наступне. Що таке гроза? Так, гроза – це небезпечне явище, яке супроводжується блискавкою і громом. Наступне запитання. Як треба поводитися під час грози? Подумайте, згадайте. Так, Не можна ховатися під високими й поодинокими деревами. Не можна бути під час грози на березі річки, купатися, кататися на човні. Якщо гроза застала в полі, не можна бігти. Найліпше сісти й перечекати або сховатися в канаві, низині. Потрібно вимкнути телевізор і електроприлади. Не можна користуватися мобільними телефонами. Молодці! Ви добре справились із завданням. Отже, сьогодні на уроці ви ознайомились із несприятливими атмосферними явищами, пиловими бурями, хуртовинами, грозами. Дізналися про правила поведінки під час грози. Вам вдячна, учні, за увагу, за вашу щирість, доброту. Я зичу вам умінь, наснаги, знання хапайте на льоту. Бажаю щастя всім без краю і сердешним бути повсякчас. До побачення!